Поїхали.
Можна в, в ігри різні грати, Машуль.
Угу.
В настольні або в магазин можна пограти.
Да.
Угу.
Так, доброго дня, дітки. Сьогодні ми з вами повторимо правила дорожнього руху, згадаємо про безпеку на дорозі, що можна, а що ні. Давайте разом з вами розглянемо картинки. Правила безпеки. Правило перше. Дивіться, будь ласка, на картинку, Вітюшка чи Артемка, Міланка. Дивіться, правило перше. Пам'ятайте, це щось не той. В ігри на дорозі не грати. Тітки, мабуть, не. В ігри на дорозі не грати. Зрозуміли? Друге правило. Запам'ятайте, що дорогу не слід перебігати, а треба переходити тільки, скажіть, будь ласка, правильно ось хлопчик з дівчинкою переходять дорогу?
Ні.
А чому?
Ні.
Хто мені скаже?
А ну, поясніть, чому ні, дітки?
Подивіться, будь ласка, як ви гадаєте, чому? Тому що, по-перше, немає пішохідного переходу, так? І, по-друге, вони біжать. Цього робити не можна.
Перебігають в неположеному місці.
Так, дітки. Третє правило, дітки, що дорогу треба переходити всім тільки по пішохідному переходу. Подивіться, і на зелений колір світла ми переходимо дорогу. Четверте правило наше, дітки, що відомо, що не можна сідати до, в машини до незнайомців. Так, діти? Цього робити не можна.
І взагалі розмовляти з ними небезпечно.
Правило п'яте. Якщо ви ввечері десь гуляєте чи ходите з батьками, у вас оби- обов'язково повинні бути світловідбивачі, такі яскраві
Елементи на одяг, або на рюкзачку.
елементи одягу. Це може бути і на портфелику якийсь елемент, або навіть на вашій курточці чи, е, якийсь елемент світловідбивача, щоб вночі вас машини бачили, водії машин.
Або навіть спеціальні жилети є такі, да, Оля Анатоліївна, продають?
Так, є, звичайно. Навіть спеціально продаються такі смужечки, дітки, їх е, можна самому просто на ручку одягти десь там, щоб, щоб видно було, що йде пішохід.
Так.
Так, дітки, наступне правило, що обов'язково треба переходити дорогу тільки по пішохідному переходу і дивитися уважно, чи їде машина, чи не їде машина. Бо, бо навіть такі водії є, що во- вони навіть і бачать, що люди йдуть, але вони хочуть проїхати, роблять неправильно. Тому треба дивитися, навіть якщо ви переходите пішохідний перехід, треба дивитися по сторонам вліво, а потім вправо вже.
Неуважно.
Так. Ось, подивіться, що обов'язково треба переходити по пішохідному переходу і на зелений колір світла для пішоходів, дітки, є такі світлофори. І тільки з- за руку е, з дорослими ми переходимо, тому що ви ще маленькі і переходимо тільки з дорослими, з мамою або з татом.
І запам'ятайте, що ні в якому разі не можна переходити дорогу на яке світло? Допоможіть мені.
На класі.
На червоне світло не можна переходити дорогу.
На червоне, звичайно.
Добре. Послухайте, будь ласка, загадку. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі, усюди близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий, слід поважати дорожні, дітки, що? Ану, згад... Знаки, так, дітки?
Знаки.
Ось подивіться, будь ласка, це у нас світлофори, види світлофорів. Світлофори бувають транспортні, пішохідні та залізничні.
Мгм.
Скажіть мені, будь ласка, під яким номером тут транспортний світлофор?
А ну, дід,
Машенька, під яким? Вітю, е, Артемка, під яким номером транспортний світлофор, що машини звертають на нього увагу, коли водії машин їдуть і звертають на цей світлофор увагу?
повтори.
Який? Під номером один, да, дітки?
Один, мабуть, да? Один, там, де три го- там.
Дітки, подивіться, під ном... е, який світлофор пішохідний, під яким номером?
Для пішоходів, а ну.
Один.
Мабуть.
Який, Артемка? Під яким номером?
Один.
Ні, дивіться, ось, дітки, ось тут навіть людини намальовані. Під номером два. А скажіть, будь ласка, під номером три, це який світлофор? Для чого він?
Чух-чух-чух-чух-чух.
М?
<laughs> Для потяга, да, дітки, мабуть?
Так, діти, це залізничний світлофор. Отже, дивіться, під номером один це в нас транспортний світлофор, під номером два це для пішоходів світлофор, і під номером три це у нас залізничний світлофор. Дітки, ви вже знаєте багато, що є е, багато видів дорожніх знаків. Ось перед нами це попереджувальні знаки. Вони вказують водіям і пішоходам про те, що їх чекає попереду на шляху. І основні з них мають форму трикутника. Бачите? Білий трикутничок, обведений червоною ось такою смужечкою. Це знаки попереджувальні. Наприклад, що попереду може бути пішохідний перехід, або ось, наприклад, що попереду можуть вибігати діти. Це такі знаки ставлять біля шкіл або біля садочків, тому що там можуть гратися дітки. Отже, це знаки, подивіться, попереджувальні, вони нас попереджають.
Далі, дітки, перед вами знаки – це заборонні знаки. Подивіться, якщо те у нас було кур-, е, трикутничок, то це у нас, дітки, подивіться, це ось у нас такі кружечки, бачите, в червоних кружечках. І вони е, забороняють і, або вказують пішоходам та водіям про те, що їх поп-, е, не дозволяє їм, наприклад, щось робити. Наприклад, що, е, ось цей знак, е, круглий з велосипедом, е, забороняє їздити велосипедом. Наприклад, ось цей знак, де людина намальована і перечеркнута, ось бачите, це, е, заборонено рух пішоходів. Отже, це знаки заборони. В певних місцях вони не дозволяють водіям зупинятися, рухатися, робі-, робити обгін.
И я туда хожу слушать.
Наприклад, у нас так. Отже, це, діти, в нас заборонні знаки. Наступні, дітки, знаки – це наказові.
Женя.
Подивіться, вони з синього кольору, з білими позначками, і вони мають форму круглу, да?
Это мама.
Оля Анатольовна ж так шумно.
Месяц. И
А ви мені
Не переключай.
Машенька,
тобі вчора казала, там спробуй.
ага, зробила. Так. Це, дітки, між, е, перед нами наказові знаки. Вони вказують водієві виконувати якусь дію. Наприклад, ось, що попереду, е, буде доріжка для велосипедистів, або, наприклад, доріжка для пішоходів, або ось о, круговий рух. І треба п-, виконувати, е, різні дії. Так, далі, дітки, в нас є ще знаки інформаційно-вказівні. Це п-, знаки, як називають ще, помічники. Вони підказують нам, де буде піш-, перехід, яка відстань між, е, містом та селом, або де зупинка автобуса знаходиться. Ці знаки нас інформують. І вони мають, подивіться, квадратну і прямокутну форму. Отже, давайте ще раз перевіримо. Це в нас знаки інформаційно-вказівні. Далі, дітки, це які знаки в нас? Наказові, да? Наказують нам, що треба робити.
Так?
Ось це знаки, дивіться, подивіться уважно. Кружечок і такі все перечеркнуте. Це які знаки?
Заборонні, да, дітки?
Заборонні. Вони нам забороняють, е, те чи інше робити водіям, а, і навіть, е, пішоходам. А це знаки попереджувальні. Вони нас попереджають, що буде попереду. Так, добре. Зараз я вам пропоную пограти в гру, діти, яка називається «Що зайве і чому?». Розгляньте, будь ласка, малюночки і скажіть мені, що на цьому малюнку зайве?
Дивіться, що ми бачимо, Міланка, що в нас є на малюнку?
Оля Анатоліївна, а де зайве? А, це вже картинка. А ми чекаємо наступний слайд.
А.
Угу. Діт...
Дивіться, що тут зайве? Дивіться, тут у нас що ми бачимо? Світлофори і що?
І знак, дітки.
І знак пішохідного переходу. Що тут зайве? Машенька, включи, е, в тебе звук виключений.
Машенька.
Зеленый.
Так.
Пешеходный переход.
Так, зайвий у нас, дітки, тут знак пішохідного переходу, тому що то, в- це в нас світлофори, а то знак.
Правильно.
Так. А тут подивіться, будь ласка, який, що тут зайве?
Ми підскажемо вам, да, Оля Антоновна, що який знак зайвий, дітки, а?
М? Що? Подивіться, у нас є інформаційні знаки і який? І попереджувальний знак. Отже, що зайве? Попереджувальний знак світлофора зайвий.
М, Так, так, молодці.
Добре. Молодці, так. Далі дивіться, тут що зайве?
Си- синее.
Да,
Синій знак зайвий. Правильно, Артемка, тому що ц- він у нас інформаційний, так? А перед нами всі попереджувальні знаки. Тут, будь ласка, скажіть мені, що тут е, зайве?
Да. Красное.
Так, це заборонний знак, так, дітки?
так.
Це заборонний знак, він зайвий, тому що це у нас наказові знаки. Добре, ми з вами трішки повторили знаки, повторили правила поведінки на дорозі, а зараз я вам пропоную,
Я все сделал.
що ти кажеш, Тьома?
Все задания сделал.
Зробив все добре. А зараз підготуйте, будь ласка, ви листочок приготували в клітиночку?
Да.
Так.
Так. Олівчик, взяли в праву ручку олівчик. Дивіться, відступаємо зверху, ось подивіться, вниз, зліва відступаємо три клітиночки і спускаємося вниз один, два, три, чотири, п'ять клітиночок і ставимо крапочку. Подивіться, з-
Що ж ми таке намалюємо? Цікаво сьогодні, да, дітки?
може хтось здогадається?
Що ми можемо намалювати?
Я-
Ах, я знаю, знаю.
Що, Тьома?
<laughs>
Так, добре, дітки. Приготували, поставили крапочку. Дивіться, з- зверху зліва ви відступили три клітинки, влів, е, влів, впра- зліва направо і зверху вниз п'ять клітиночок.
Да.
Ставимо крапочку. Далі, дітки. Проводимо вгору дві клітиночки від крапочки. Від крапочки вгору дві клітиночки. Рахуйте, один, два. З- Зробили? Тепер дивіться, вправо дві клітиночки.
Так, две.
Вправо дві клітиночки. Далі, дітки, дивіться, вниз дві клітиночки. Встигаєте?
Да.
Так, тепер дивіться, вліво три клітиночки. Повертаємося, ось дивіться, такий у нас. Один, два, три клітиночки вліво.
Ага, так незвично. Тож ми завжди
Далі вниз дві клітиночки.
навіть.
Вліво одну клітиночку.
Що це може бути?
Вниз одну клітиночку. Вправо, дивіться, дві клітиночки. Будьте уважні. Де вліво, де вправо. Вгору одну клітиночку. Так, дивіться, дві клітиночки вправо. Одна клітиночка вниз. Здогадуєтесь чи ні?
Нет, нет.
І я ні, Оля Анатольовна, щось.
Ще ні? Чотири клітиночки вправо.
Три.
Чо- Чотири, дітки, до побачення.
Чотири. Дивіться, один, два, три, чотири.
Четыре треугольники сделал.
Тепер вгору, вгору одна клітиночка. Дві клітиночки вправо.
Ні на що не схоже, да, дітки? Машинка?
Да, нет.
Вниз одну клітиночку.
І я придивляюсь, придивляюсь.
Похоже машину.
Похоже? Ну, зараз подивимося, може і машина
Вправо дві клітиночки.
Две.
Один, два. Вгору, дітки, чотири клітиночки. Рахуємо. Один, два, три, чотири. Машенька, ти встигаєш? Щось у Маші зависло.
зависло, мабуть, інтернет не
Так. Далі вліво, дітки, сім клітиночок. Рахуємо. Сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Мілана, ти встигаєш?
Да.
Машенька, а ти?
Бо в тебе був щось зник...
Да.
зникла ти трошки, Маша.
Так, дітки, дивіться, тепер вгору дві клітиночки.
Вгору?
Вліво три клітиночки.
І одну клітиночку вниз. Що це в нас таке, діти?
Артем, ти
Машина.
Машина.
Так, а що не вистачає нашій машині?
Колес.
Колеса.
Колес. Отже, отут внизу, де ми малювали, там, де, подивіться, в нас там відстань є, малюємо одне колесо, переднє колесо і заднє колесо малюємо. І ось тут, подивіться, в квадратику маленькому можна намалювати руль. Тьома, ну що, вгадав чи ні?
Да, угадала мы.
Да. Ну да.
Отже, дітки, що в нас вийшло, Машенька? В тебе вийшла машина?
Машина.
Ні. Просто вы, завис...
Не вийшла?
вы зависли, и я не успела.
А.
Да, зник інтернет, наверное.
Маша, а де ти, а де, на чому ти зупинилася?
Я где ямка зупинилась.
Ага, отам, в- де друга ямка чи перша? Ось тут?
Где друг?
Ось тут?
Да. Да.
М, як би тобі пояснити?
Може скинути запис, Машуня, ти домалюй.
Так, обов'язково я потім скину запис, і Машенька домалює. Дітки, ви за бажанням можете розмалювати кольоровими олівчиками свою ма- Ану, Тьомочка, зараз я спущу екран. Так. О, молодці, чудово, дуже гарно у вас вийшло.
Молодці.
Машунечка, я скину запис, зрозуміла, і ти потім домалюєш. Отже, дітки, щ- про що ми сьогодні з вами говорили? Про правила поводження де?
Про правила на дорозі, да, діти?
На дорозі, так? Як ми повинні переходити дорогу і де саме? Розкажіть мені, будь ласка, як ви переходите дорогу?
По чому їй треба переходити, діти?
Подивитися вліво і вправо.
Подивитися, так, пере- підійшли до пішохідного переходу, подивилися вліво, потім дійшли до середини дороги і подивилися вправо, а потім тільки пройшли правильно.
Це так.
А чи можуть дітки зараз такі маленькі самі ходити через дорогу?
Не.
Поясніть. Ні, звичайно. Тільки з дорослими, так, дітки? І ми повинні...
Я, я могу сам. Я сам могу.
О, можеш? Але це ми можемо в нас в селі трішки ходити самі, але обов'язково дивитися по сторонам, да? Але якщо ви будете,
Я, я дивлюсь. Я дивлюсь.
але якщо ви будете в місті, то обов'язково треба ходити тільки з дорослими, дітки. Бу- І треба бути завжди обережними на дорозі і дотримуватися правил дорожнього руху. Ми вам дякуємо, дітки.
До побачення.
Сподіваємося, що ви будете обов'язково обережні на дорозі, будете звертати увагу на знаки, які в нас заборонні знаки, які нам інформаційні, що ми можемо по них зрозуміти, куди нам що, треба йти і що робити. На сьогодні все, дітки. Ми вам дякуємо. До побачення.
До побачення.
До побачення.